Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я професійний фотограф і наставник у фотографії. Уже більше 5 років я навчаю людей по всьому світу, будь-якого віку, будь-яких професій, тому як стати фотографом і змінити своє життя за допомогою цієї неймовірної професії. І зараз я знаходжусь в Таїланді, і, знаєте, це ще раз доводить, що дійсно фотографія – це та професія, яка може змінити життя і може дати вам свободу, фінансову незалежність, дуже багато творчості і самореалізацію. Але для того, щоб ваша мрія стала реальністю, щоб ви здобули цю неймовірну професію, почали заробляти на зйомках так, як ви хочете, чи в себе в місті, чи по всій країні, чи по всьому світу, це все можливо, але для того потрібно зробити перші кроки і пройти певний шлях. І сьогодні я хочу поговорити про те, де брати клієнтів фотографу-початківцю, з чого взагалі починати фотографувати, коли ти тільки починаєш, коли ти абсолютно нуль і не знаєш, з чого почати і кого починати фотографувати. Я в цьому відео розкажу конкретно і покроково, з чого почати, куди йти далі, де брати перших клієнтів і як поповнювати своє портфоліо. Обов'язково підпишіться, тому що на моєму каналі дуже багато класної інформації про фотографію, про розвиток у фотографії. Так от, коли ви тільки починаєте, припустимо, ви придбали фотоапарат, а я завжди кажу про те, що просто придбати фотоапарат буде недостатньо. Вам потрібно, звичайно, що проходити навчання, тому що якщо ви не будете проходити навчання, це буде довгий і складний шлях, який розтягнеться у вас на роки. Коли ви проходите навчання, у вас ваш шлях скорочується дуже сильно, буквально до кількох місяців, і ви можете вже, так як мої учні, в перші місяці свого навчання вже починати фотографувати і заробляти на фотосесіях. Але для того, щоб це стало реальністю, з чого ж почати, кого почати фотографувати? Я рекомендую починати фотографувати зі свого кола оточення. Тобто, взагалі, сядьте і випишіть всіх, кого ви можете фотографувати, там подружка, вчителька дитини в школі, сестра, там родичка і так далі. Чому я кажу саме жінок? Да? Тому що перше, я рекомендую, щоб першими вашими моделями була дівчина і щоб це була одна людина. Тому що одну людину фотографувати легше, з нею взаємодіяти легше, ніж Якщо це буде, наприклад, пара, або це буде сім'я з дітьми, тобто дітей взагалі на перші зйомки не беріть, тому що це вже level up, це вже складніше. Коли це пара, знову ж таки, вам треба буде не просто думати про те, як побудувати кадр, а як побудувати їх взаємодію, тобто це теж складніше. Тому перші зйомки бажано, щоб це була одна людина, і <laughs> тут такий важливий момент, щоб вона була вмотивована, тобто, щоб це не була якась просто людина, яку ви вмовили, що, будь ласка, давай я тебе пофоткаю, бо мені нікого фотографувати. А щоб це була людина, яка хоче цих фото, яка вмотивована, яка також зацікавлена в тому, щоб ці фото отримати, а не тільки ніби робить вам таке, знаєте, ладно вже пофоткай мене. Тобто вона має бути вмотивована, вона має також бути зацікавлена. Коли вона буде зацікавлена, вона також підготується до зйомки, підготує одяг, а не прийде, як ото, знаєте, <laughs> що от я така красива, я є, все, фоткай мене. Тобто це нам не підходить. В моїй одній учениці була така ситуація, коли її подружка перейшла на таку зйомку, типу першу пробну для тренування, в окулярах, в сонцезахисних окулярах. Сказала, я не встигла нафарбуватись, тому фоткай мене так. Типа, клас. Ну, тобто, по-перше, такі фото не будуть, і процес вам ніякого задоволення не доставить, і ці фото не будуть портфолійні. Ну, уявіть собі, фотосесія, де дівчинка повністю на всіх кадрах в темних окулярах. <laughs> Це одразу мінус вайб. Тому, перше, це людина має бути вам, ну, бажано знайома, так вам буде легше налагодити контакт, і вмотивована. Далі ці фото, звичайно, що ми виставляємо. І так само далі пропонуємо перші зйомки, не бійтесь фотографувати безкоштовно. Це для вашого розвитку, це для вашого портфоліо, це для вашого тренування, для вашого досвіду. Тобто це дуже-дуже важливо. Тому не бійтесь, не кажіть, що я там не буду фотографувати безкоштовно, тому що як ви здобудете цей досвід, якщо ви не будете фотографувати. Ось. А далі, коли у вас вже є ці перші кадри, і ви починаєте наповнювати портфоліо, ви можете вже виставляти ці фото, наприклад, в свій інстаграм і знаходити певні групи. Наприклад, у мене дуже класно працює група «Шукаю модель Львів». Там це група просто, де люди шукають, там, наприклад, майстри манікюру, чи там хтось там вчиться фарбувати волосся, ну, тобто будь-які взагалі професії, люди там шукають собі моделей. І я там також знаходжу дуже часто класних моделей.
для своїх творчих зйомок. Тобто от навіть я вже фотографую більше 12 років, 5 років навчаю, маю свою фотошколу, маю свою команду, але я продовжую фотографувати безкоштовно. Тобто я продовжую робити творчі зйомки, тому що це для вас, для вашої реалізації і для вашого класного портфоліо, звичайно, теж. Тому творчі безкоштовні зйомки мають супроводжувати вас протягом всього вашого творчого шляху, і це класно, не треба цього боятися. Коли у вас вже є певне портфоліо, ви можете писати в ці групи, ви можете писати людям зі свого міста, тобто просто шукати по пошуку, там, не знаю, там, дівчина, Львів, там просто дивитись, дуже класно фотографувати, до речі, візажистів, тому що вони можуть зробити собі вже макіяж. Тобто, коли у вас вже є, коли у вас пуста сторінка, і ви будете писати незнайомим людям, вони будуть вам відмовляти, тому що ніхто не хоче навіть на безкоштовну зйомку, але ніхто не хоче витрачати свій час, свій ресурс, та, там, ну, час це найдорожче зараз, на те, щоб прийти до людини, в якої нуль фоток на сторінці. Тому спочатку наповніть свою сторінку, хоча б там, хай там 3-5 зйомок буде, але якісь приклади будуть, і тоді з цим ви можете вже писати незнайомим людям. І там уже, тобто перші зйомки часто запитують, це мають бути студійні чи на вулиці. Звичайно, що найпростіше, щоб ви менше відволікались там на налаштування світла, <clears throat> на налаштування світла в студії, на те, як його розставити. Краще, щоб перші зйомки були от просто на вулиці, просто там в парку, просто в місті. Тому що так ви не будете обмежені в часі. От ви в студії, у вас конкретна година, ви ще через це будете нервувати, бо час закінчується. Це зйомка на природі, в парку, на вулиці, в місті, ви не обмежені в часі. Якщо там щось пішло не так, чи навпаки, класно пішов процес зйомки, ви хочете ще продовжити, ви можете спокійно там і 2 години фотографувати, ну, і ви ні в чому не обмежені, для вас це буде спокійніше. Тому перші зйомки краще, щоб вони були на вулиці, в парку, в місті. От, і щоб це була одна людина. Далі, і щоб це була, ну, якась не супер-пупер там творча ідея, тобто просто там банально дівчинка з квітами, там дівчинка з кавою, знаєте, найбанальніші ідеї, просто прогулянкова фотосесія. Перші зйомки вам не треба щось ось таке. Потім, коли у вас вже є ці перші кадри, перші зйомки, можна вже продумувати щось цікавіше, можна вже брати там пари, сім'ї, дивлячись, що вам хочеться, ви вже відчуєте, що я хочу це, це, це пофотографувати, якісь цікаві локації, десь там поїхати за місто, там до якоїсь річки, якийсь реквізит.
Тобто далі вже ми йдемо трошечки на <laughs> так ускладнення, додаємо якийсь цікавий реквізит, там в секонд-хенді, якісь там, не знаю, якісь квіти, підсвічники, тобто якийсь коня там взяли в оренду, не знаю, мотоцикл. <laughs> Я зараз говорю, в мене так мурашки, бо все, купа ідей, там якісь кульки надувні, там ці китайські ліхтарики, ну тобто якийсь цікавий реквізит. От для того, щоб у вас з'являлися ці ідеї, вам треба дивитись Pinterest і роботи інших фотографів, щоб надихатись. І у вас вже починають з'являтися ці творчі зйомки в вашому портфоліо. І повірте, вже на цьому етапі, якщо ви будете не просто фоткати, як от в стіл, на жорсткий диск собі, а будете це транслювати, у вас вже на цьому етапі будуть з'являтися замовлення. Тобто вам вже люди почнуть писати, скільки коштує зйомка. І навіть коли у вас вже починаються ці платні зйомки, ви все одно продовжуєте творчі зйомки, тому що вам треба наповнити портфоліо, вам треба спробувати різні види зйомок, так, індивідуальну, парну, сімейну, love story, там хтось там якусь пропозицію у вас замовить зняти. Тобто це все ми знімаємо і викладаємо, і транслюємо. І так ви будете все більше обростати контактами, замовленнями, десь якісь творчі проекти. Тобто, повірте, тут головне просто почати і почати це робити, і тут уже Всесвіт, він просто буде підлаштовуватись. От просто, якщо ви не вірите, просто спробуйте. У мене учням приходять такі класні пропозиції вже під час навчання. У нас там дівчинка стала офіційним фотографом Міс Канада, інша стала фотографом Львів Fashion Week. І це прямо під час навчання, тобто за рахунок от такої проактивної позиції, коли ти знайомишся, коли ти фотографуєш, коли ти заявляєш про себе, показуєш свої роботи, починають під цю реальність вже підлаштовуватись події, знайомства. <laughs> Тут головне не боятись, а саме почати. Тому алгоритм такий: починаємо з якоїсь знайомої людини і простої зйомки. Далі додаємо більше творчості в свої зйомки, додаємо незнайомих людей, постійно багато фотографуємо, щоб мати досвід взаємодії з різними людьми на різних локаціях, в різних умовах зйомки. Все це транслюємо, викладаємо, отримуємо замовлення, поповнюємо портфоліо і таким чином зростає ваш досвід, зростає кількість ваших клієнтів, зростає, звичайно, ваш дохід. І ось це просто, здавалося б, такий простий шлях у фотографії, але якщо ви будете отак по ним йти, у вас 100% все вийде, чого я вам і бажаю. А якщо ви хочете навчитись професійно фотографувати і стати професійним фотографом, не витрачаючи на це купу років свого життя, а всього за 2 місяці, то записуйтесь на навчання у фотошколу «Фотограф з нуля». Інформацію ви знайдете під відео, ви завжди можете написати мені в інстаграм будь-які ваші питання.
по там підбору техніки чи якась порада вам потрібна, я вам з задоволенням відповім і чекаю вас у нашій фотошколі «Фотограф з нуля». Хай у вас все виходить, хай ваша мрія стати фотографом здійснюється.